Друзі, вітаю! В Путіна провалився форум з арабами, який він хотів показати, що він лідер глобальної більшості. А виявилося, що він просто лідер через букву П російської меншості. Ось що показав Путін. Форум зірвали, Путін зараз відмотує. Також його лякають системи томагавки. Поки в Штатах іде дискусія або відправка, ми ж до кінця не розуміємо, Путін лякає і новою зброєю нас, і система ППО, і Меланії вже повернули 8 українських дітей, начебто вони вже в Україні. Більше того, Путін каже, що вони з Трампом залишаються на одній хвилі і продовжують те, що було започатковано на Алясці. Але є маленький нюанс. Якщо Путін каже, що все нормально, значить щось сталося не так. Заява Рябкова, де хотіли зманіпулювати і натиснути на Трампа, явно потрапила не в ту сторону, і Трамп, Рубіо почали відповідати більш жорстко. Тому Путін побіг зализувати рани зі своїми спікерами. Британці кажуть, що ЛММ ракети передали в Україну сотнями, причому зробили це на півроку раніше, тому що нам зараз це дуже-дуже треба. Росія б'є по нашій енергетичній системі. Більше того, Кличко, зараз, до речі, дискусія, чи захищені київські ТЕЦ, тому що в багатьох виникає враження, що ні, тоді питання, де гроші і на що ви потратили цілий рік часу. Ну от, начебто мерія каже, що так, але Кличко каже, друзі, запасайтеся водою, світлом, зарядками, всім, чим тільки можна, їжею, тому що можуть бути дуже-дуже складні, насичені дні з точки зору обстрілів. Давайте все це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб знати більше, щоб знати, що насправді відбувається в війні, переговорах. Я зараз для вас все проаналізую, але з вас підписка і порекомендуйте друзям. Путін зараз в Душанбе поїхав в Таджикистан, на форум країн-лідерів СНГ. СНГ, правда, воно теж таке трошки обрізане, не зовсім його можна вважати вже СНГ, тому що головні країни, такі як Україна, країни Балтії, звідти повиходили. Залишились деякі елементи, які тяжіють до Росії або не можуть з нею порвати відносини, ну і, власне, змушені туди їздити і разом зі своїми журналістами слухати ось ці постійні розповіді Путіна. Путіна явно налякала українська можливість отримати томагавки, тому що він, як вуж на сковорідці, постійно починає залякувати, погрожувати, маніпулювати, каже, що в них вже є там супернова зброя. А взагалі, якщо будете розширювати ядерні потенціали, вони теж будуть розширювати ядерні потенціали. Ну, поки що про ядерку ніхто не говорив, хоча нам би варто було про це задуматись. Але насправді бачимо, що Путін лякає знову якимось очередним орешником старою радянською розробкою, яку використовували по одному, Путін зараз, типу, десь вдарить по-іншому. Ну, але, типу, намагається відіграти, що, мовляв, не давайте томагавки, щоб я не дістав якусь ефемерну, видуману зброю, яку ніколи до цього <laughs> ніхто не бачив. Ну, типова російська історія, пам'ятаєте, як у вибори Передостанній, коли Путін йшов, то він там навіть показував мультик, як вони в космосі російськими ракетами збивають там все, що хочеш, від планет до ракет, до старлінків, все, що тільки бачить, ці мультяшні російські ракети збивають. Каже, що буде посилювати ППО. Ну, цікавий він чоловік, так що ж ти зараз його не посилюєш? Що ж ти зараз його не посилюєш, коли знищують вашу всю нафтопереробку? Значить, немає чим посилювати. Ну, але словами посилити Путін може будь-що, каже, що з Трампом вони на одній хвилі рухаються, але винувата всьому Україна. На групи не їздить, не ходить, нічого не каже. І загалом Україна агресора. Вони то з Трампом знають, як завершити війну, і вони вже готові це зробити. І взагалі Путін каже, несправедливо назначили, значить, цю венесуельську опозиціонерку. Трампу треба було давати. Сталося дуже дивне, Трамп на це відреагував позитивно і каже, дякую Путіну. От Путін каже, ми б його подали на номінацію, але вони не подали, тобто навіть послуги не було. Але Трамп якось так в надто доброму настрої до Путіна подякував йому за неподачу і за критику якраз таки комітету. Але Нобелівського. Але виступила Меланія, знову ж таки, спіч виглядав, як то ми говоримо про когось з миротворців і країни, яка захищається, і Путін, який ай-яй-яй через лінію фронту, і він змушений забирати цих дітей в їхніх сімей, вивозити в Росію. Ну і жест доброї волі у Путіна аж 8 дітей. Тобто вкрали 20 тисяч в Україні дітей, а вернули 8, не тисяч, просто 8 дітей. Меланія сказала, що Путін відповів їй на її письмо. Ну, типу, йде певний канал комунікації і, скажімо так, перше 8, можливо, це буде рухатись в більшій кількості. Але бачимо, що Путін підлизується до Трампа, Путін намагається зараз залізти йому в голову. Згідно Аляски, тих розмов, які були, і я вам казав, є інсайди від європейських дипломатів і деяких наших політиканів, що це може бути якраз таки кінець листопада, середина грудня, можливі зустрічі, повторні зустрічі, які можуть підняти, скажімо так, градус комунікації і можуть призвести до зустрічі на трьох або 2+2. Таке теж можливо. Поки цей час триває, Україна шукає можливості захищатися. Ось Британія нам сотні ЛММ ракет, це лайт ракети, легкі ракети, які вони будуть нам передавати. Вони вже передали, мали на півроку пізніше, попрацювали, кажуть, Україна для нас пріоритет і робимо все можливе, щоб пошвидше Україні передати цю зброю.
Ну і, власне, цю зброю будемо використовувати в тому числі для захисту міста Києва, нашої столиці, інших міст теж. Зараз і ракети-перехоплювачі, і дрони-перехоплювачі. Зараз дуже багато людей працює сьогодні над тим, щоб знищувати російські удари по українських ТЕЦ. Сьогодні півміста було без світла, в багатьох містах по всій країні не було світла. Десь почали повертати, десь ні. Ну от, і зараз ми бачимо, що Росія просто б'є, ну і рухає країну до гуманітарної катастрофи. Вже довели Донбас до ручки, що там криси просто як собаки бігають по вулицях. Далі намагаються в таке поселити Україну. Причому вже сьогодні зустрічалися посли G7 для того, щоб думати, яким чином діяти. Ну, хотіли б їх трошки пришвидшити, бо посли зазвичай нам подякували в автомобілі з Варшави, дивляться, як тут страшно. Ну от, а нам би все-таки хотілося підтримки, тому що б'ють по дипломатичних установах. Прилітало і в консульство Німеччини, прилітало біля посольства Румунії, прилітало якраз таки в представництво Європейської комісії, в Британську раду. Тобто Росія себе не обмежує. Ми дуже просимо і хочемо, щоб дипломати, як представники лідерів своїх країн, дійсно допомогли знайти ті додаткові ракети, які б зупинили російські обстріли. Друге, всі кажуть, ось Україна шукає дешеві дрони, які б можна було б симетрично збивати російські шахеди. Мовляв, типу, вони за 20 тисяч летять, а ми за мільйон збиваємо. Ні, українські військові стратеги кажуть, друзі, ситуація не так. Давайте нам тоді гроші на дрони. За кожен приліт по ТЕЦ ми будемо виносити 10 нафтопереробних заводів, щоб наша енергетика лягла пізніше, чи точніше, щоб їхня нафтопереробна лягла раніше, а наша не лягла взагалі. Ось так треба діяти. Да, можливо, зараз з технічної точки зору важко знайти там супердешевий перехоплювач. Є і по 3 тисячі, і по 3500, так. Але треба зараз більше над цим попрацювати. Ну от, і знайти ці можливості, які б ми хотіли, щоб збивати шахеди. Але асиметрична відповідь може бути інша, не обов'язково його ловити. За супернизьку ціну, можна за дорожчу. Витратили мільйон, але потім ще взяли 20-30 тисяч, зарядили українські дрони, полетіли по російських НПЗ і неспівзмірно більше знищили їм, ніж нам. Ось це і може бути якраз та асиметрична відповідь, яку сьогодні так від нас вимагає Європа, тому що в тому числі йде економічна війна. Україна демонструє, що вміє і знає, як діяти. Ну і, власне, мер сказав, що треба заготувати воду, зарядки, треба заготувати їжу. Друзі, нехай на всякий випадок буде. Ми входимо зараз в таку критичну зону. Тут треба пройти. Депутати там пишуть, що взагалі виїхати з Києва. Ну, депутатам легко про це говорити. Ну, от.
Зараз треба дійсно дивитися і думати про безпекові питання. Якщо ви працюєте в ППО, ви думаєте про місто, якщо ви голова сім'ї, ви думаєте про родину, але нам всім, в тому числі, треба думати про країну. І зараз всім разом треба пройти через цей складний час. Тому зробіть відповідні заготовки, реагуйте на тривоги. Ми не вибирали цей час, але ми точно його пройдемо гідно. Бажаю безпечного вечора всім нам. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.